Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, зараз е, у нас е, надійшли повідомлення буквально вчора про те, що у Франції нібито підписано в лапках якісь історичні угоди про поставку до України найсучасніших засобів протиповітряної оборони у Франції і е, сталі літаків «Рафаль». Ну, якщо е, дивитися, не аналізуючи, а просто отак прочитати це повідомлення, то здається, що все дуже добре. Так, і ми завтра вже будемо мати найновіші системи протиповітряної оборони, які у Франції ще навіть не заправлені, так, не поставлені на бойове чергування. А що ж насправді? А насправді ці, скажімо так, протиповітряна, ця протиповітряна оборона, ці засоби протиповітряної оборони, вони ще тільки будуть впроваджуватися. Так. Вони будуть впроваджуватися у Франції в виробництво. Невідомо, коли вони будуть випущені. Їх, вони будуть ще сирі, їх, як показує, ну я ж займався економікою машинобудування. Після цього їх треба буде доводити до, ну, робочого стану. І коли це буде, через скільки років, воно нам зараз потрібне, а не тоді колись. Підписано зараз, от оце, розумієте, який наш народ. От підписали, оце чудово, значить все. А, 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 а далі все не, не цікавить, що те, що воно буде виготовлено через е, декілька років тільки, тому що воно ще навіть у Франції не впроваджено. І це піднімається на щит як плюс. <laughs> Ну, так, ну, фантастика. Ну і з тими самими літаками. Я не знаю, коли вони будуть поставлені, коли будуть підготовлені пілоти, де вони будуть розміщуватися і так далі, і тому подібне. Там одразу, якщо ви починаєте аналізувати це, виникає величезна кількість проблем, які будуть блокувати, так, заважати отриманню цих літаків от зараз, коли вони потрібні. Бо пишуть, що вони закриють небо. Коли закриють? Ну, коли закриють? <laughs> Це фантастика. Люди абсолютно не здатні до аналізу повідомлень, які йдуть, нібито правдиві повідомлення, але в них, ну, захована та річ, яка, як кажуть, простим людям невідома, незрозуміла. От підписали і все. Ну то й що? Коли це е, підписання, коли ця угода буде реалізована, і чи буде вона реалізована взагалі? Там ще на мене запитують про, що ви весь час пишете про ленд-ліз. Так, про ленд-ліз. От що Трампу треба, не знаю, чи ввести його, чи відновити, мабуть, він за власною сутністю, власним характером не може відновити, я не знаю там, як це все навіть юридично, той ленд-ліз, який підписаний був Байденом із участю обох сторін. А чому він не був реалізований? От мене запитують. А я вам відповідаю тупо просто, чому він не був реалізований. Тому що ленд-ліз – це поставка зброї, ви розумієте? А те, що було, ті угоди, які були підписані з Байденом, це поставка грошей. Ви розумієте, яка різниця? Ви розумієте? Ви вже зрозуміли, чому не був реалізований ленд-ліз? Тому що поставляли б сюди величезну кількість зброї Україні, а що з нею робити? Її ж не вкрадеш, не виставиш там у Даркнеті, чи там, як воно називається, Алі, Алібаба, чи як воно там називається, ще там якісь є такі інтернет-провайдери, кажучи науково, які е, продають все, що є вироблено в цьому світі, або створено природою, або ще чим-небудь. Так, є такі, так, особливо darkness, Darknet, господи, прости, так. Так. <laughs> Тобто темний інтернет. Так ось, це просто. Я пояснюю вам на пальцях. Дивіться, чому не був, він же був підписаний. Це ж з помпою великою робилося, ви вже забули. Сидів Байден, так, за столом, у овальному кабінеті Білого дому. З одного боку стояла представниця республіканської партії, з другого боку представниця демократичної партії. Тобто був консенсус з боку обох палат, так би мовити, <laughs> і, і обох партій Сполучених Штатів Америки про надання Україні ленд-лізу. Все було підписано, все законно, але воно не було реалізовано.
Реалізували іншу річ. Це передачу там шістдесят один мільярд доларів, так, і е, там же ж і потім е, Трамп із компанією це все намагався блокувати і блокував там півроку. А причина, причина в тому, що Трамп заявляв, що гроші їм давати не можна. Там так, такі корупціонери сидять у владі в Україні, що вони це все просто розкрадуть. І виявляється, що він був правий. Так, нам треба давати зброю, а не гроші. Так. От ленд-ліз – це якраз найадекватна, найвідповідніша форма роботи з Україною, враховуючи оцю всю корупційну складову, яка зараз вилізла вже на, на щит піднята, я не знаю, кому не зрозуміло, що там відбувається в вищих ешелонах влади. Ну, якщо людина клінічний ідіот, то їй, звичайно, не зрозуміло. А всі інші бачать оце все. Бачать, тому що крадуть же ж гроші мільярдами просто і вивозять із України куди, кудись чомусь. Не сюди везуть. А тут так звані, ну, наша влада, так, всякі там і Міндічі, Цукермани, там, Германи, Галущенки і всякі останні, вони там, ну, знаходяться десь і мають клікухи погані. Так, це ж криміналітет тільки має це все. Ну, давайте реально говорити все. Як, як наприклад, президент Сальвадору вирішив проблему із бандитизмом в цій країні. Він просто ловив всіх оцих корупціонерів, на яких було, і бандитів, на яких було нанесено відповідне татуювання. Так, просто ніхто не питав. Роздягли, подивилися, є татуювання, все, у в'язницю, є татуювання, у в'язницю, є татуювання, у в'язницю. Все просто дуже. Там, звичайно, ці всі ліберас, ліберали підняли крик про те, що так не можна, це порушує права людини. Той каже, ну так давайте я, ви подивіться, там порушуються чи не порушуються права, давайте я вас туди посажу до них, подивитись, як там. <laughs> Ніхто не згодився. Вони хочуть, щоб вас убивали, так, а, а до них не дійде, так. Дебіли, ну що ти зробиш? Ну, таких вистачає. Так, так ось і тут. Я вам пояснюю, здається, зрозуміло, чому був підписаний законно ленд-ліз, але не був реалізований. І чому я закликаю Трампа Україні давати не гроші, а ленд-ліз. Оце те, що я триндів уже більше двох років, так, то це воно зараз підтверджується абсолютно чітко, цими плівками Міндіча, НАБУ і все таке інше. Абсолютно чітко. Таке враження, що я вже виступаю якимсь пророком тут, так. Я говорю через певний час, тому що чому? Тому що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Я не втаємничений у це, що відбувається, але знаючи принципи дії цієї е, влади, про що я і такі, як я, попереджали вас у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ми робимо абсолютно правильні висновки. Я не знаю, і хто там, як там, які там Карлсони, які там тенори, які там шугармени, які там Алібаби і все останнє. Це я не можу знати, бо я там не, не втаємничений, але знаючи принципи діяльності цих людей, я оце все передбачав і вам постійно говорив. Ну ви ж не слухаєте. А як послухаєте, то, як кажуть в школі, колись сказали в Україні, в одне вухо влітає, а в інше вилітає.